На Черкащині триває програма з обміну лампочок від «Укрпошти». Новий етап, що розпочався четвертого січня, вирішили обмежити однією категорією населення – пенсіонерами. Кожен охочий може прийти й обміняти певну кількість жарівок на енергоекономні лед-лампи. Чи є успішним новий етап обміну та як взяти участь у програмі, розповімо далі. Пані Валентина натрапила на інформацію випадково, відправляючи листи з Черкаського поштамту. Ідею вважає непоганою, тому енергозберігаючі лампочки взяла й собі.
Моє побажання, що хто отримав лампочки, то не ложи їх під подушку, а вставь действительно в люстры, чтобы действительно была полная экономия электроэнергии.
Сама ж пенсіонерка дослухається до прохань енергетиків і намагається обмежити використання електроенергії.
В кухне сижу на одной, как раз две перегорело, вот с маленьким цоколем. Ну, единственное, вы знаете, я даже стараюсь теперь меньше пылесосить. Как-то так. Но еще такая вредность, наверное, что вот э, выхожу, кто раньше меня выходит на работу идет, не выключает в подъезде свет. Я даже стараюсь, вы знаете, выскочить, вот я иду, обязательно его выключу. Но считаю, что если один подъезд, второй, третий, четвертый, это уже нагорает какое-то количество, а оно нам это не надо.
Програма «Укрпошти» з обміну лампочок стартувала торік у січні. Скористатися нею могли фізичні й юридичні особи. Відтоді лише в нашому регіоні роздали понад півтори мільйони ламп. На новому етапі з четвертого січня таку послугу надають лише пенсіонерам. При цьому замінити старі лампи на нові можуть і ті, хто прийшов уперше, і ті, хто вже мав такий досвід.
Ця мета зрозуміла, вона зрозуміла на рівні всієї України. Енергоощадні лампи значно зменшують навантаження на енергосистему України, і ми всі розуміємо, для чого це робиться. Тому, да, дійсно, цей проєкт має дуже гарний вплив. По сільським відділенням ми стартували ще в грудні, і, в принципі, залишок ламп на сільських відділеннях і на наших пересувних відділеннях вже закінчено. В принципі, вони роздані. Зараз є лампи на міських відділеннях і, ну, активно беруть, а вже ж в сільській місцевості, але мені здається, що ми задовольнили попит.
Начальниця Черкаського відділення Оксана Аракулова каже, проєкт став доволі успішним. Більшість лампочок на головному відділенні Черкас роздали за два дні.
Лампочки видавали четвертого січ... з четвертого січня, п'ятого вже під вечір вже не було. Що перший раз, що другий раз людей було дуже багато. Дуже всі хотіли отримати лампочки, особливо пенсіонери. Я ж кажу, їхали із хімпосілка, їхали з юго-западного, їхали з митниці, і всі хотіли отримати лампочки.
За умовою програми обміняти п'ять жарівок на енергоощадні лампочки може кожен пенсіонер за наявності паспорта, пенсійного посвідчення й індивідуального податкового номера. Оскільки з початку січня двадцять четвертого обміняли вже понад триста тисяч лампочок, подекуди програма завершилась. Наявність лампочок уточнюйте в операторів відділень. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».